Доброго дня, діти! Я всіх вас вітаю і запрошую на наше заняття. Спочатку я вам загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не пригріває, коли, діти, це буває? Правильно, діти, це загадка про нашу красуню осінь, яка вже давно завітала до нас. А зараз ви почуєте розповідь про осінь і послухаєте музику. Слухаємо. У лісі шуршало листя, і здавалося, ніби хтось ходить під кленами і березами, і там, де пройде, листя червоніють і золотяться. Тепер і не дізнаєшся рідного лісу, рідні галявини, рідного озера. Квіти зів'яли і засохли, трава пожовкла. Всі були зайняті, всі готувалися до приходу зими. Птахи знімалися з місць і зграями летіли до теплих синіх морів. Яка пора року на всіх цих картинах намальована, діти? Правильно, це осінь. А після якого часу наступає осінь? Осінь наступає після літа. Давайте з вами згадаємо прикмети осені. День став коротшим, на вулиці стало прохолодно, дерева скинули листя, птахи відлітають у теплі краї. А зараз назвемо осінні місяці. Перший місяць в осені – вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Вересень – перший місяць осені, в народі його ще називають златоцвіт, листопадник, бо він радує нас жовтими листями на деревах, а ще плодами в саду, на городі, в полі, лісі. Кажуть, вересень птахів в дорогу квапить. А які птахи відлітають від нас восени? Ластівки, шпаки, граки, журавлі. Сьогодні у нас другий місяць осені – жовтень.
Лісами жовтень сам іде, ще й у сопілочку гуде, у різьблену, калинову. Чи птахи всі полинули, чи до зими готові дерева і звірята. Це жовтню лісникові усе потрібно знати. Скажіть, будь ласка, чому місяць називається жовтень? Як ви гадаєте? Так, тому що листочки на деревах він розмальовує жовтою фарбою. Все навкруги кольорове і найбільш всього жовтого кольору. Жовтень – пора холодних дощів, скорочення довготи дня і осіннього бездоріжжя. Місяць листобій. Перед початком зими осінь не жалкує фарби. Вітер листобій зриває листя з дерев, і вони шелестять під ногами. Жовтень – місяць збору плодів. В жовтні, в жовтні збирають картоплю, буряк. В лісі збирають гриби, линяють пушні звіри. М'які перини з листя готують собі ведмеді, барсуки, їжаки. Ведмідь, їжак впадають в сплячку. Заєць і білка змінюють шубки. Гасають в дубових лісах дикі свині, спішать нагуляти до зими якомога більше жиру. З північних районів прибувають перелітні птахи, чечітки, а згодом снігури, які віщують снігопади. Діти, а чим годуються птахи взимку? Як ви думаєте? Так, насінням дерев, лічинками під корою дерев. А у водойомах залягають на дно старі соми, окуні, лящі, піскарі та коропи. Там вони, там їм тепліше, ніж на поверхні, і вони знаходять там свій прихисток. Прикмети осені наступні. Вітер в жовтні із заходу заносить на довгу зиму. Грім жовтневий, зима білосніжна.
Грім жовтневий недостатки і голод зимовий. Дерева в жовтні в лісті, буде пісня зима. Жовтень плаче холодними сльозами. Жовтень болотник ні колеса, ні полоза не любить. Жовтень зі цвяхом, грудень з мостом. Так, діти, про який місяць ми сьогодні з вами говорили, що наступив у нас? Так, діти, про жовтень. Як в народі е, його називають ще, згадайте. І які прикмети жовтня? Що відбувається восени в природі, в житті звірів, птахів? Давайте поглянемо і згадаємо всі прикмети осені.